Анатолій Кичинський, "Бабине літо". Вже бабине літо, а ми ще такі молоді, і небо, і сонце, і вітер, і я, і Людмила. Йдемо по калюжах, по їхній небесній воді, що кожну травину від дотику вохри відмила. Нагріта ногами та бабиним літом вода тихіша від себе, під нами лежить, не минає. І я молодий ще, і ти ще така молода, і кожну калюжу земля ніби чашу тримає, і кожну ту чашу по колу пускає вона, і йде обертом серце, і світ кружеля, мов дитина. Вже бабине літо, пора молодого вина, що теж відлітає за вітром, немов павутина. І яблуко пада, і землю цілує в вуста, і слід залишає на мокрій землі, мов коліно, і слід той водою, і небом у ній зароста, і кожна травина те небо вітає уклінно, і крапає з листя, і кола йдуть по воді, мов кільця річні в яблуневім податливім тілі. Вже бабине літо, а ми ще такі молоді, ще тільки вчимось пам'ятати літа відлетілі. Ще все як уперше, ще губи в словах, як в меду, безсилі сказати про те, що зустрічна бабуся, тобою милуючись, бачить себе молоду. Чому ж я про це тобі навіть мовчати боюся?